Це люди, які зможуть отримувати певне натхнення від мого досвіду. Це люди, яким цікаво спостерігати за шляхом простого тернополянина, який намагається перейти з одного рівня свого життя в інший. Люди, які будуть бачити себе в моїх історіях, в моїх переживаннях, в моїй боротьбі, в моїх успіхах і падіннях. Люди, які допоможуть мені пройти цей шлях. Тому що, знаючи, що коли я ділюся своєю історією з тобою, і вона допомагає тобі побачити себе в цій історії, знайти якусь відповідь, знайти натхнення, прийняти певний виклик, я буду продовжувати це робити. Не тільки заради себе, але й заради тебе. І якщо ти напишеш мені в коментарі якомусь: "Юра, дякую тобі, що ти допоміг", ради цього я готовий жити. Ради того, щоб твоє життя, змінившись на 10%, потім мало вплив на твоє оточення, на твою сім'ю, на твоє середовище. І я знаю, що це те, заради чого мені варто сьогодні прикладати зусилля, щоби сіяти оте зерно змін в життя інших людей.